Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста». Вітаємо всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні у драйв-проєкті Mazda шість дві тисячі п'ятого року. Шукаємо відмінності. Рейтинг автовикрадень, Lincoln Town Car та авто Бивалого. Тепер все у подробицях, а починаємо все з традиційних новин. Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон». Корпорація Mazda Motor зупинила по всьому світу виробництво пасажирського міні-фургону. Корпорація вирішила відкликати майже три тисячі автомобілів цієї моделі, вже проданих в Північній Америці. Причиною стало несподіване самозаймання автомобіля. Відомо про три випадки спалаху. Компанія наказала своїм північноамериканським дилерам не продавати міні-фургони до з'ясування і усунення причини займань. Автогігант попросив клієнтів негайно повернути автомобілі, пообіцявши безкоштовну заміну. Mazda в своїй заяві відзначає, що клієнти розлучаться з своїми авто як мінімум на місяць. Представник Mazda заявив, що зупинка виробництва торкнеться всіх модифікацій Mazda п'ять у всіх країнах світу. Що ж, перевірка та необхідне тестування – престиж автопрому. А далі мова піде про нову рестайлінгову версію Mazda шість дві тисячі п'ятого року.
У дві тисячі другому році Mazda шість вперше зійшла з конвеєру. Потім кожного року було оновлення, але рестайлінг непомітний. Хіба що тільки заглянувши під капот, можна було побачити зміни. дві тисячі п'ятий рік, а саме серпень місяць, приніс повну рестайлінгову версію Mazda шість.
Робота над помилками або «Працюй як ми, працюй краще нас». Цей слоган буде влучним після значної експлуатації оновленої шестірки. А поки що представники японського автопрому запевняють, Mazda шість дві тисячі п'ятого року на декілька показників вище від попередніх версій. Рестайлінг в першу чергу торкнувся двигунів, коробки передач, а потім вже зовнішнього вигляду авто. Двигуни об'ємом один і вісім, два та два і три літри посилено. Найменший – це сто двадцять конячок, двохлітровий – сто сорок. А стосовно два і три, у попередній версії він був сто шістдесят вісім кінських сил. Яким виявиться в оновленій версії для українського користувача, ще невідомо. Не всі двигунові версії імпортуватимуться на територію Незалежної, оскільки якість палива в Україні бажає лишатись кращим. Стосовно інжекторних двигунів, то вони частково адаптуватимуться під наші умови, а от дизель або турбодизель дістати буде непросто. Однією з переваг оновленої версії має стати вдосконалена система зміни фаз газорозподілу, що обіцяє підвищити економію пального ще на десять відсотків. Чуттєвість гашетки акселератора посилиться завдяки модульному приготуванню повітряно-паливної суміші. Максимальна швидкість у Mazda шість об'ємом два та два і три літри обмежена електронікою до двохсот п'ятнадцяти кілометрів на годину. За систему безпеки на цьогорічних європейських краш-тестах Mazda шість отримала п'ять зірок. З такою оцінкою шестірці складають конкуренцію окремі моделі Renault, Honda, Toyota, B M W п'ятої серії. Стосовно зміни коробки передач, то чотирьохрівневий автомат у шестірки став п'ятишвидкісним тіптроніком. П'ятишвидкісну механіку замінила шестишвидкісна. Оновлення не обійшлось і без рестайлінгу кузова. В тонованих фарах помітні додаткові противотуманки. Змінився бампер та радіаторна решітка авто. Видозмінено колесні диски. Ціна на автомобіль з версією двигуна один і вісім складає близько ста сорока п'яти тисяч гривень. Виробники стверджують, що базова комплектація двохлітрової Mazda шість помітно покращена відносно один і вісім. Вона має антизаносну та антипробуксовочну системи. Якщо один і вісім у середньому використовує дев'ять літрів при міському циклі і сім при ста двадцяти кілометрах на годину, то механічна двохлітрова спалює на пів літра, а автоматична максимум на півтора літри більше. На автошоу в Токіо компанія Suzuki мала показати оригінальний концепт-кар, сучасну версію одного з перших легкових автомобілів Suzuki – Suzuki Suzulight. Оригінальна машина була випущена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році тиражем всього в сорок три екземпляри. Автомобіль мав два посадочні місця і комплектувався двохциліндровим двигуном об'ємом триста шістдесят кубічних сантиметрів. Концептуальна розробка одержала ім'я ел сі і зовні багато в чому повторює свого попередника. Варто нагадати, що в Японії подібні ретрокари дуже популярні. Деякі компанії випускають автомобілі під старизну невеличкими серіями, повторюючи на їх базі сучасні.
У колишній країні Рад теж випускались малооб'ємники. Згадаємо Запорожець, але і були більш оригінальні авто. Цю мотоколяску багато хто пам'ятає за класичною комедією. Отже, рубрика «Авто в кіно». Моргунівка – народна назва мотоколяски Серпухівського мотоциклетного заводу. Транспортний засіб почали впізнавати після фільму Гайдая «Операція И». Насправді автомобіль створено для інвалідів з повним ручним керуванням зчеплення, газу, гальм та перемикання швидкості. Радянському Союзу після вітчизняної війни необхідно було пропагувати забезпечене життя в державі. Виробництво недорогих авто у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, здавалось, врятувало б ситуацію. Але мотоколяска діставалась не всім інвалідам. Це пояснювалось дефіцитом на транспорт.
Где этот чертов инвалид?
Не шуми, я инвалид.
Власниками дітища Серпухівського заводу ставали в основному ті, хто мав зв'язки з партійними колами або хто вдало перекупив мотоколяску у справжнього інваліда. Одним з таких випадків, скоріш за все, і скористався Бувалий, якого талановито зіграв Євген Моргунов. Отже, і всі, хто хотів мати хоча б якийсь, але особистий транспорт, доводилось задовільнятись двохтактним мотоциклетним двигуном об'ємом триста сорок шість кубічних сантиметрів, міццю десять кінських сил, швидкістю шістдесят кілометрів на годину, вагою в чотириста двадцять п'ять кілограмів, довжиною два метри шістсот двадцять п'ять міліметрів, шириною один метр триста шістнадцять міліметрів та висотою один метр триста вісімдесят міліметрів. Особливого вибору у автолюбителів тоді і не було. Або горбатий запорожець, або кабріолетик від Серпухівського мотоциклетного заводу. Як повідомляє інформаційне агентство Washington Profile, дослідницька організація Страховий інститут безпеки на дорогах опублікувала рейтинг автомобілів найбільш популярних у американських викрадачів дві тисячі другого і дві тисячі третього років. На першому місці позашляховик Cadillac Escalade, седан Nissan Maxima, автомобіль економічного класу Dodge Stratus, він же Chrysler Sebring, і седан Dodge Intrepid. В країнах ес ен де, за даними минулого року, найбільш популярною викрадачів вважалась Ніва Chevrolet та дещо з модельного ряду Audi та Volkswagen. Які моделі авто часто викрадають у нас, на думку жителів Дніпропетровська, ви дізнаєтесь із соцопитування. Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон».
Самые угоняемые машины в вашем реги... в нашем регионе? <laughs> Не знаю даже.
Я не могу сказать. Я не автолюбитель и не имею автомобиля, потому для меня эта тема не интересует совершенно.
Скорее всего, девятки, восьмерки. И сейчас вышли на второе место, мне кажется, потому что они доступные, потому что они надежные. А на втором месте, мне кажется, крутые иномарки на продажу.
Самое угоняемое, иномарки, естественно.
ВАЗ двадцать один ноль девять. девяносто девять. Ну, как бы, читаем, смотрим, статистика, наверное, то есть, да. И машина, в общем-то, неплохая.
Дорогие, наверное, какие-нибудь.
Например?
Ну, иномарки.
Жигули. Не знаю, быстрее всего иномарочки.
Запорожец.
Почему Запорожец? Кому он нужен?
Ну, не знаю, Мерседесы, наверное, какие-то все, бэ эм вэ. Самые такие, да, распространенные, мне кажется.
Переход через проспект Карла Маркса завершается.
Від фінансових витрат у наслідку автовикрадення та Д Т П можна застрахуватись. Але при цьому слід уважно ознайомитись з договором, що пропонує вам та чи інша страхова компанія. Перед приобретением страхового полиса каждая уважающая себя страховая компания должна подробно объяснить условия сотрудничества страховщика и страхователя. Это срок действия, указать франшизу или часть ущерба, которую клиент оплачивает самостоятельно, на кого распространяется договор и многие другие нюансы. В компетенцию страхового работника входит подбор для желающего приобрести полис наиболее выгодного варианта страховки. Но величиной, определяющей качество обслуживания, является максимальное внимание клиенту на протяжении оформления и вступления в действие страхового полиса. А если говорить о транспортном страховании, то страхователь должен еще и максимально оперативно реагировать на страховой случай, даже если клиент допускает серьезные ошибки.
Когда клиент заключил договор страхования, мы его предупредили о том, что договор страхования не, еще не вступил в силу, но тем не менее клиент не послушал нас, забрал автомобиль из автосалона, и в этот момент произошел курьезный случай. Автомобиль дорогой, стоимостью более трёхсот тысяч гривен. Когда он вышел из банка, куда он отнес документы, он увидел печальную картину. На его автомобиль буквальным образом наехал КАМАЗ. Клиент в первую очередь, что он сделал, естественно, позвонил в страховую компанию. И когда мы получили от него звонок, мы интуитивно чувствовали и знали, что договор еще не вступил в страховую силу, но обидеть нашего клиента и оставить его в беде мы не могли. Мы не могли оказаться безучастными.
э, показаться безучастными. И дело в том, что мы сразу отреагировали, и я так думаю, что мы правильно сделали, поскольку мы подсказали нашему клиенту, как правильно поступить в этой ситуации. А, Мы оценили ситуацию, ам, узнали, что у водителя КАМАЗа есть полис гражданской ответственности, и наш клиент может по этому полису гражданской ответственности получить страховое возмещение. А, Таким образом, мы урегулировали этот вопрос.
Ваше спокойствие – наши традиции. Страховые традиции. Телефоны триста семьдесят тридцать три пятнадцать, триста семьдесят тридцать три семнадцать. Новий Лінкольн Авіатор в серійній іпостасі проходив випробування і, звичайно, не зміг уникнути загальної долі всіх тестованих автомобілів. Його теж зловили усюдисущі об'єктиви фотокамер. Це дітище концерну Ford, дуже схоже на новий Ford Edge і повинно скласти конкуренцію Acura M D X і Lexus R X. Швидше за все, спочатку у цієї машини буде новий двигун ві шість об'ємом три з половиною літри і потужністю двісті сорок п'ять коней, як у Edge, а потім з'являться й інші варіанти двигунів. Автомобіль на новій легковій платформі Ford сі ді три, на відміну від колишнього Aviator, зроблено на платформі Ford Explorer. Виробництво Aviator повинне стартувати в серпні наступного року в Оквіле, в канадській провінції Онтаріо, на тому ж заводі, де робитимуть і його двійника Ford Edge. Проте у цих автомобілів все ж таки будуть істотні відмінності. Зовні це виявиться в дизайні передньої і задньої частини. У Aviator збережеться дизайн задніх ліхтарів, як у концепту, і буде багато дрібних штрихів, властивих тільки марці Лінкольн в гратах радіатора і головних фарах. У базовій комплектації машина буде передньоприводною, а повний привід буде трохи пізніше, доступний як опція. Сучасні Лінкольни подобаються не всім, є і ретро-гурмани, котрі впевнені, авто, випробувані часом, найкраще. Американська легенда. Друге ім'я Лінкольну. Випуск таункару розпочали ще з сімдесятих років минулого століття. Тоді авто вже комплектувались фордовськими вузлами та агрегатами. Цей красень потрапив до Дніпропетровська з Києва у кінці двохтисячного року, а на його відновлення любителем старини пішло два з половиною роки. Це при тому, що двигун та ходова Лінкольну не потребували реставрації. Американське авто у транспортному потоці солідно виділяється за габаритами. У салоні поруч із звичайними для нас показниками величин знаходяться виміри температури за Фаренгейтом, а на швидкісній панелі вказано милі. Комплектація салону нагадує віп-рівень. Розкіш пояснюється скоріш за все комплектацією на замовлення і випуском авто у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це була остання серія моделі сімдесятих.
У власника цього таункару була думка купити нову модель Лінкольна, але після тест-драйву він передумав, оскільки автомобіль, на його думку, не такий маневрений і м'який.
Авто в котрий раз доводить, що комфортне управління не залежить від величини транспортного засобу. Зручність керування можна порівняти з Мерседесом бізнес-класу. П'ятилітровий двигун видає триста двадцять кінських сил, і авто при масі майже в три тонни видає максимальну швидкість, котру не в змозі зафіксувати фабричний спідометр, його просто зашкалює. Таункар має чотирьохшвидкісну автоматику і в міру жорстку підвіску, що ідеально копіює дорожню поверхню. У салоні чудово відпрацьована автоматика, котра майже не поступається сучасному електрообладнанню автомобілів. Перемикання світла з дальнього на ближній регулюється автоматично. Відкриття дверей та багажника за бажанням може бути під кодом. Останній відкривається і за допомогою дистанційного управління. При багатооб'ємному двигуну Таункар досить економічний.
Расход тут довольно-таки приемлемый, где-то до пятнадцати литров. Это если климат-контроль работает. Ну, все зависит от того, как давишь на газ. А если так, это как на Волге, как на Жигуле ездить, то можно и в двенадцать даже улаживаться.
Вантажівки – королі доріг. двадцять шостого жовтня у місті Дніпропетровську по вулиці Петрозаводській о дев'ятнадцятій десять при невстановлених обставинах трапилось зіткнення автомобілів «Москвича» п'ятсот двадцять п'ять нуль один під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження та «Ауді вісімдесят». Водій «Москвича» отримав перелом ребер, відкритий перелом лівого надколінника та рвані рани правого колінного суставу. Водій «Ауді вісімдесят», громадянка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження та пасажир тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження теж отримали переломи і були доставлені до лікарні. Ще один пасажир іномарки, шестимісячний хлопчик, загинув, отримавши смертельну травму. Водій та пасажир «Ауді» знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Слідство стосовно даного Д Т П триває. Одяг ведучих представляє фірмовий бутік «Джункер», котрий знаходиться за адресою проспект Карла Маркса, п'ятдесят. Ну а на сьогодні це була остання інформація. Автобан бажає всім приємних вихідних. До зустрічі в ефірі на двадцять сьомому каналі суботнього ранку о дев'ятій тридцять п'ять та на п'ятдесят першому о дев'ятнадцятій двадцять і у неділю за п'ять хвилин на дев'яту. Присилайте нам свої пропозиції та побажання за адресою місто Дніпропетровськ, вулиця Телевізійна, три або за імейлом автобан собачка ен ем крапка ру. Бувайте!
The new Citroen C four, alive with technology.
Інформаційна підтримка програми. Проект ПО. Журнал о выгодном вложении денег. Проект ПО. Прибыль очевидна.
Рекламный блок.
Торговая марка.
Акция. Реклама.
Торговый. Скидки на все товары. В магазине.
А теперь реклама.
Скидки к сезону.
Лицензия номер четыреста.
Наш телефон двісті.
Втомились від реклами? Нудить від розмов? Відтепер. Без реклами, без розмов. Тільки музика.
сто шість і чотири еф ем.
Без проблем. Все для дому та офісу. Будівництво та ремонт, нерухомість, робота та освіта, знайомства, ваше здоров'я. Без проблем. Газета є, нема проблем.
Of love is in your eyes.
Даже крокодилы думают об этом. Первый журнал о культуре секса «Секс и город».
Of love.